Давніх королівств у виконанні спільно в Чинадієві, в замку, в замку Сент Петру Милославському,
Міжнародний фестиваль класичної та сучасної музики, який проходить щорічно в Ужгороді, бере свій початок ще далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді і народилась його назва «Музичне сузір'я Закарпаття». Мета заходу – познайомити закарпатців із досягненням їх талановитих земляків, де вони не проживали.
першому керівнику засновнику жанрово-стильовий скачок, стрибок від електронної музики.
Також на фестиваль запрошують і інших виконавців та колективи як із України, так і з-за кордону.
В цій програмі також прозвучить моя камерна симфонія. Якщо брати список учасників фестивалю, то ну, хочеться відмітити, що очолює його чотири герої України. Народні артисти, лауреати Шевченківських премій – це такі особистості, як Анатолій Авдієвський, Ніна Матвієнко, Євген Станкович, Мирослав Скорик. <clears throat> Серед запрошених і тих, хто виступили в рамках фестивалю, учасники дев'яти різних країн. Це вже відпрацьована, довершена музична технологія чеха.
Виступити перед закарпатцями приїхали митці з Швейцарії, Угорщини, Словаччини, Чехії, Росії, Польщі, України і навіть далекого Китаю.
Теж в минулому випускник Ужгородського конкурсі фестивалю як «Срібний дзвін».
Також організатори кожен рік залучають до виступу на фестивалі студентів та випускників Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора.
І він був в рамках фестивалю виступає дуже так великий процентний відсоток <clears throat> займає, ну, музика, так би мовити, розважальна, танцювальна, музика комфорту і так далі, там така вжиткова музика, але є дуже цікавий і серйозний пласт так званої сучасної електронної музики твором молодого, талановитого нашого
Для закарпатських митців це не просто концерт. За словами керівника камерного оркестру Олени Короленко, фестиваль дає енергії та тримає їх в тонусі до наступного
Дуже детально все зрозуміло.
партії,
року. Організатори запевняють і в ексклюзивності творів, які будуть звучати на заході, а деякі з них вперше пролунають на
дуже цікавого твору
Годину на концерт Арки.
Закарпатті.
Ці твори у нас звучать рідко на Закарпатті через те, що для виконання цієї музики потрібні відповідні сили, відповідний рівень музикантів.
наш помічник і такий твор.
Закінчиться фестиваль двадцять другого жовтня.